Дмитрий Кулиш, которого мы все семерка, долгожданный, которого мы все ждали, Светлана, его жена, группа «Патриот». Поменяли на человека, которого правый сектор 10 дней назад, уже чуть больше, взял в плен. Вот. Обмен состоялся, несмотря на все неблагоприятные условия, неблагоприятную ситуацию, которая, вы знаете, произошла сегодня. Ждали, ждали, ждали. Переговоры длились почти 10 дней. Мы провели там двое суток. Все получилось. Едем домой.
Ну, подробности мы не будем освещать, какие сложности были. Но переговоры длились 10 дней. И 2 дня мы провели недалеко от передовой, где тоже были определенные сложности, но благодаря усилиям очень многих людей, в том числе благодарность и службе безопасности, и очень много людей участвовало в переговорном процессе.
Термін перебування в полоні 9 місяців повних, пішов 10-й. Умови були різні. І не умови, і більш-менш терпимо. Потім умови змінилися на інші умови. Умови постійно мінялися. Є, які там за людей, українців вже не рахують. Є, які відносяться військовополонений, значить військовополонений. Ніяких там особливих привілеїв ні в кого не було. Питання такі, як чому так 9 місяців не можна було зробити того, що люди можуть робити там за якихось декілька годин. Я думаю, з часом це можна буде бажання, ви ці відповіді в мене отримаєте. А то дуже багато зараз на себе беруть не свої заслуги. Дружина воювала цілих 9 місяців там обіцянками, обіцянки, цяцянки, на жаль, Майдан їх нікуди не посунув. Вони всі залишились і роботи ще багато, так що на пенсію, я думаю, поки що рановато. На даний день залишається ще один боєць батальйону «Донбас». Це Андрій Скачко. От, так, щоб це про нього не забувалося, тому що Поки що на даний момент він залишається в Донецьку. 8 діб, в яких там переговори були надзвичайно важкими, але стороні Донецька за свого бійця дуже переживав і командир бригади, і командир роти, що так якби я не бачу от свого безпосереднього командира Семенченка, що мене дуже здивувало, так якби. От, і вони свою половину зробили там за 5 годин. У нас це зайняло там 8 діб. Ті, які сидять там за декілька багатосерійні вбивства, пожиттєве, відбувають пожиттєвий термін, то в них на дверях там просто магнітний замок і все. У мене ще плюс було два остальних там навісних замка, які не відкривали 2 місяці двері, взагалі ніхто не відкривав.
Все приплакали всю ніч, чекаємо, аж не віриться. Все время кажеться, що щось зараз зірветься, як було завжди, як було всі 9 місяців. Дуже важко. Все тремтить, вже не знаю, як зустрічати його. Заобнімаємо, зацілуємо.
Как здоровье?
Должность, дали оружие, он ушел. Ну, у него тяжелое физическое состояние.
Ну, это понятно, после столько времени.
Ну, само собой, да, естественно. Ну, у него ему там хорошо досталось. Прям крепко и сильно. Вот. Что с его моральным состоянием, ну, никто, можем только догадываться. Что его ждет период выздоровления, общения с родными и близкими, отъедания домашней едой. <laughs> Надеюсь, да.
Необходима хорошая домашняя реабилитация.
Я щоб знав, я вам не сказав, що я Дякую, дякую тобі, дякую. Дякую. Героям! Привіт, Толюсік! І вам дякую, що ви чекали, молодці.
Я думал, ты худее будешь.
Бороди остались. Нема бород вже. Друже мій, привіт. Командир вернувся.
Що ми нарешті вдома, да, що завдяки групі «Патріот» і Службі безпеки допомагала всім сепаратистам. Ми, звісно, що приїхали додому, що я навіть не очікувала, що це, звісно, вийде. Хлопці боролися за це 7 днів, а потім все-таки, слава Богу, що 3 дні нашої такої наполегливої роботи, от хлопці дуже багато допомогли. Жалко, що вони всі не можуть приїхати, да. Але те, що він 9 місяців там відсидів, то він зараз не може відчути. Він їде, каже, я горобцям даже радуюся, що вони літають. Да.
С батальона «Донбасс» сказали, что жена Семенченко сказала, что все, что там надо для нашей семьи, они все помогут, организуют. Ну, я не знаю, как это будет выглядеть, но тем не менее, мне сейчас это сказали.
Спочатку треба психічно вилізти з ями, якої 9 місяців не було там видно неба, а потім отримати відповіді на ті питання, на які в мене немає поки що відповіді, а потім я зможу так якби або на цю тему вести якісь розмови, або не вести. Тобто, знову ж таки, інформації немає. Чим буду займатися, знову ж таки, не знаю, із-за того, що немає ніякої інформації. Ну, то, що я снайпер, це для мене стало дивиною, видумкою деяких там людей. От, тому що дані підрозділи, вони повинні бути таємні. От, деякі люди хочуть на зливі інформації заробити кошти і пишуть туди просто ахінею. От, двохметрових снайперів, ну, у всякому випадку, я як в минулому військовий, я таких не знаю. Вони маленькі, там, ну, різні, але не такі, як я. Після зеленого коридору більше 50 вбитих секунд за 15 і більше важко поранених більше 35 чоловік. Їхати у нас не було на чому. Це якщо не беручи до уваги, що половина були легко поранені. Я не виходив з пораненими, у мене було два кульових касательних в голову, третє через вухо, воно заросло. Нанесено дуже важкі травми, там у них в Донецьку дуже приємний клімат, в підвалі на плитки, воно все не потребує медицини, зростається все саме, але це все так якби шутки. Є проблеми там. На дану секунду там плакатися, жалітися я не буду. Проблем багато. Наш боєць батальйону «Донбас» з позивним «Бішут», дійсно він зробив велику роботу по доставанню їхньої людини тут. Тобто там воно зайняло 4 години. Шлях до Захарченка, МГБ, прокуратура, СІЗО вивести Там у них це зайняло там до 5 годин. Ну, у нас це було 8 днів. Мене поселили на етаж з сепарами. Поселили на етаж з сепарами. 2 місяці взагалі замки повісили на кормушку і на двері. Гола решетка, матрас один і мінус 24.
Особо опасный.
Присідати не можу, отжиматися не можу, блін. От це було весело. Якщо кран закриєш, замерзло. Блін. І дючка ж нема бутилку, щоб закрити. Блін. О, жесть. Заперли зразу мене до смотрящого за тюрмою. Ці не добили, так думали туди.
А смотрящий там по понятиям он, да? А для них все равно.
Питав.
Да, спрашивал.
Ну, сразу. Там же сказали, що пытки пленных.
М.
Та я говорю, мужики, що там розказувати? Я нічого не буду розказувати. Беріть, говорю, вже, типа, там, убивайте. Що тут розказувати, не розказувати? Говорю, смысл того, що я скажу, якщо ви вже за пытки, ну, то значить, ну, вже все. Короче, через 10 минут достають півторачку коньяка, хорошого коньяка. Я такий, думаю, отравлять. Давай розливають всі, ну ладно. Короче, випили бутилку цього коньяка. Я думаю, ну, король на іменинах. Отака плазма. Ну, смотрящий, все.
М.
Котлова хата.
В ответе за людское. Там же у них так.
Да, він сказав, все, ти вошел как мужик, а що в мене? Дві мівіни <laughs> осталося. Там сахару чуть-чуть, это то, що ви насипали. Да. Я ж цю мівіну на стіл, я говорю, все ваше. Вони такі, ну, правильно вошел, я думаю, ма. Я ж думав ще почухати, як наркомани, там, щоб взагалі за свободу. <laughs> Ну, думаю, ладно, вже не буду перебарщувати.
Этот процесс занял долгих 8 бессонных дней. Вот, нам удалось договориться вывести семерку из СИЗО. Вот, мы его вывезли, договорились, чтобы его могли спрятать, подержать 8 дней. Нашли, на кого его поменять. Вот, спасибо Службе безопасности Украины за слаженную работу, потому что если бы не Служба безопасности, то, я думаю, у нас бы мало что получилось, потому что благодаря службе мы получили этого сепаратиста на обмен, смогли провести этот обмен.